Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – діагностика латентної туберкульозної інфекції з використанням квантиферонового тесту. Слово туберкульоз походить від латинського tuberculum – горбок. Це широко поширене у світі інфекційне захворювання, яке викликається різними видами мікобактерій із групи Mycobacterium tuberculosis complex. Туберкульоз – це самий результативний вбивця в історії людства. Він забрав більше життя, ніж будь-яка інша інфекція. І за даними ВООЗ, приблизно 1,9 мільярдів населення у світі інфіковано мікобактеріями туберкульозу, із них приблизно 60 мільйонів хворіють на туберкульоз. У 2022 році у всьому світі туберкульозом захворіло 10,6 мільйона чоловік, і туберкульоз присутній у всіх країнах та вікових категоріях. Припинення епідемії туберкульозу до 2030 року входить до завдань охорони здоров'я Організації Об'єднаних Націй. Яка ж поширеність туберкульозу в Україні? Захворюваність на туберкульоз в Україні зросла з 71 у 2021 році до 90 на 100 тисяч у 2022 році. І, на жаль, щорічно в Україні вчасно не виявляють приблизно 20% випадків туберкульозу, і все це сприяє подальшому поширенню туберкульозу серед населення. Про давність туберкульозу свідчить така наука, як палеомікробіологія, і найстаріший доказ туберкульозу людини було виявлено в епоху неоліту у немовляти та жінки у 9000-річному поселенні у східному Середземномор'ї. Ще Гіппократ відзначав симптоми туберкульозу, такі як озноб, кашель, схуднення, занепад сил, лихоманка, пронос. Однак він вважав це захворювання спадковим і не визнавав його інфекційного початку. Втім, давноримський лікар Гален вперше зробив припущення, що туберкульоз може передаватися від людини до людини. Вже в 19 столітті Якоб Генле спостерігав передачу туберкульозу від кішки до людини і зробив інокулювання зразків зараженої людини кроликом.
Однак знадобилося десятиліття, щоб довести, що туберкульоз передається від людини до людини, від людини до тварини та від тварини до людини. І перший, хто продемонстрував інфекційну природу туберкульозу, був французький морський лікар Жан-Антуан Віламін. Наприкінці <clears throat> 19 століття, а саме 24 березня 1882 року, сталася найбільша наукова подія. Так, на засіданні фізіологічного суспільства у Берліні Роберт Кох зробив доповідь «Етіологія туберкульозу», в якій надав переконливі дані про відкриття ним збудника туберкульозу. Роберт Кох виділив збудника туберкульозу у вигляді чистої культури і з її допомогою викликав захворювання на туберкульоз у піддослідних тварин. І ось перед вами головна сторінка статті, яка була опублікована в 1882 році Робертом Кохом, в якій він повідомляє про відкриття вперше в історії мікобактерій туберкульозу. В 1883 році такий агент, як туберковірус, був названий мікобактеріум туберкульозом. І в 1890 році Роберт Кох виділив стерильну рідину, що містить речовини, які виробляються туберкульозною паличкою протягом її життєдіяльності, і назвав її туберкулін. Туберкулін почали застосовувати для лікування туберкульозу. Однак він не мав ніяких особливих терапевтичних властивостей і навіть навпаки, його введення супроводжувалось токсичними реакціями і викликало отруєння. Втім, туберкулін, туберкулінову пробу почали застосовувати і використовувати в діагностиці самого туберкульозу. В 1907 році австрійський педіатр з Відня Клеменс Пірке вперше запропонував використовувати нашкірний скарифікаційний метод введення туберкуліну, і згодом ця проба була названа пробою Пірке. Він уперше вводить поняття алергії та запропоновує термін анергія. В 1910 році французький лікар Шарль Манту запропонує внутрішньошкірне введення туберкуліну. І цей метод введення препарату виявився чутливішим, ніж нашкірний, і дозволяв точно дозувати туберкулін. Ще через 9 років, у 1919 році, французи Альберт Кальмет і Каміль Герен, зробивши 230 пересівів мікобактерій бичачого типу, вивели ослаблений штамп і згодом назвали його вакциною БЦЖ від Bacillus Calmette-Guérin. В 1921 році було зроблено перше щеплення БЦЖ новонародженому.
Сучасна та більш правильна назва збудника це Mycobacterium tuberculosis. Більшість видів мікобактерій – це є сапрофіти, і група облігатних паразитів серед мікобактерій чисельно незначна та представлена вісьми видами, які утворюють групу Mycobacterium tuberculosis complex. Це такі групи: це людський тип, бичачий, африканський, штучно створений, мишачий тип, тип, який виділений від диких ссавців, хворих на туберкульоз, тип, виділений від морських ссавців, саме тюленів, і тип, виділений від собак. Збудниками туберкульозу у людини найчастіше у 90% випадків є мікобактерії туберкульоз людського типу, а бичачого та африканського типів викликають захворювання людей у 5 і 3% випадків відповідно. Нагадаю, загальні симптоми туберкульозу – це тривалий кашель, іноді з кров'ю, біль у грудях, слабкість, втома, втрата ваги, висока температура, нічний піт. Стратегія, яка була прийнята Всесвітньою асамблеєю охорони здоров'я у травні 2014 року, мала на меті покласти край глобальної епідемії туберкульозу за допомогою втілення в життя програми під назвою «Покласти край туберкульозу», і вона передбачає такі цільові показники: знизити до 2030 року показник смертності, це порівняння з рівнем 2015 року, на 90%, і скоротити кількість нових випадків захворюваності на 80%. Тому в зв'язку з цим чільне місце у боротьбі з туберкульозом належить діагностичним методам, а саме функціональним і лабораторним. Ви добре знаєте, що до функціональних методів діагностики туберкульозу відносяться флюорографія, рентгенографія, комп'ютерна томографія. А от до лабораторних методів туберкульозу належить мікроскопія, культуральні методи, молекулярно-генетичні, імунореактивні. Мікроскопічні методи дослідження, обладнання, світлова мікроскопія, використовування забарвлення за Цілем Нілсеном. Використовується флуоресцентна мікроскопія, тут вже забарвлення йде флюорохромами, а саме аураміном і родаміном, а також LED-мікроскопія. Культуральні методи дослідження – це посіви на щільні живільні середовища, а також на агарове середовище. До культуральних методів дослідження також відносяться посіви на рідкі живільні середовища саме з автоматизованим обліком зростання. Молекулярно-генетичні – це метод полімеразної ланцюгової реакції, виявлення ДНК збудника у діагностичному матеріалі, це використання такого обладнання, яке називається GeneXpert.
Результати тесту готові менше вже ніж через 2 години. Метод дуже простий у виконанні. Він дозволяє проводити тестування в будь-якому куточку світу. І імунореактивні методи, за якими будемо ми говорити, це використання наборів Quantiferon TB Gold і Quantiferon TB Gold Plus, а також набору T-Spot. Що таке латентна туберкульозна інфекція? Це стан стійкої імунної відповіді на антигени мікобактеріум туберкульозу, які потрапили раніше в організм за відсутності клінічних проявів активної форми туберкульозу. Нагадаю, що за оцінками ВОЗ третина населення планети вона інфікована мікобактеріями туберкульозу. І латентна туберкульозна інфекція є у деяких індивідумів, у яких туберкульоз може розвинутись пізніше, а саме протягом місяців або років. І от ризик реактивації туберкульозу протягом життя для особ, які із зафіксованою латентною туберкульозною інфекцією, становить від 5 до 10%. Причому у більшості таких людей туберкульоз розвивається протягом вже перших 5 років з моменту первинного інфікування. Тому основна мета діагностики латентної туберкульозної інфекції – це призначення профілактичного медичного лікування для запобігання захворювання на туберкульоз. Люди з латентною туберкульозною інфекцією не почувають себе хворими. Однак певні умови можуть збільшити ризик захворювання на туберкульоз. Це такі умови: діабет, ослаблена імунна система, недоїдання, вживання тютюну. Донедавна туберкулінова шкірна проба, за яку ми говорили раніше, реакція Манту, використовується вже понад 100 років і була єдиним доступним методом діагностування латентної туберкульозної інфекції. Для проведення туберкулінової шкірної проби використовується туберкулін, який очищений від білкових речовин живільного середовища, і він називається Purified Protein Derivative або PPD. Туберкулін є водно-гліцериновою витяжкою культури мікобактерій туберкульозу людського та бичачого видів, які вирощені протягом 6-8 тижнів на м'ясо-пептонному бульйоні з додаванням 4% розчину гліцерину. У осіб, інфікованих мікобактерією туберкульозу або щеплених вакциною БЦЖ, у відповідь на введення туберкуліну виникає алергічна реакція, яка оцінюється через 72 години після проведення проби за такими критеріями. Вона може бути негативна, сумнівна, позитивна, слабопозитивна, середньої інтенсивності, виражена і різко позитивна.
Є деякі особливості пацієнтів за наявності позитивної туберкулінової шкірної проби або наявність інфільтрату 5 мм і більше. На жаль, реакція Манту має ряд істотних недоліків і може давати як хибно-негативні, так і хибно-позитивні результати. До хибно-негативних результатів відносяться технічні і біологічні фактори. До технічних факторів відносяться це аплікація, це зчитування результатів, неправильне зберігання туберкуліну, а до біологічних це інфекції, імуносупресивна терапія, злоякісні утворення, стрес, ниркова недостатність, погане харчування. До хибнопозитивних результатів відносяться біологічні фактори, а саме позитивна реакція після вакцинації бацилою Кальмет-Герена. Так от, починаючи з 2001 року, поряд зі шкірним туберкуліновим тестом було отримано можливість проводити діагностику туберкульозу, використовуючи як матеріал саме цільну кров. І цей метод отримав назву ІГРА або індукований гамма-інтерферон-тест, інтерферон гамма реліз Assay. Інтерферон гамма – це цитокін, що продукується активованими Т-лімфоцитами, і він є одним із ключових факторів захисного імунітету при туберкульозній інфекції. Який механізм вивільнення гамма-інтерферону із Т-клітин? Ось ми бачимо: антиген-презентуюча клітина взаємодіє з антиген-специфічною Т-клітиною, антигеном. А АПК презентує антиген антиген-специфічної Т-клітини, і вже антиген-специфічні Т-клітини продукують гамма-інтерферон. Причини, з яких вимірюють гамма-інтерферон. По-перше, туберкульозна інфекція індукує Т-клітинну відповідь, а інтерферон гамма є так званим класичним цитокіном. Він вивільняється інвітро у відповідь на специфічний антиген, і секретована кількість інтерферону гамма є вимірюваною та стабільною, і вона відсутня у нормальній циркуляції. За 20 останніх років опубліковано багато наукових статей, в яких показано важливість гамма-інтерферона при туберкульозній інфекції. У геномі мікобактерій туберкульозу закодовано близько 4000 білків, і профіль генів, які експресуються на різних стадіях інфекції, може змінюватися. Однак, як специфічні індуктори в діагностичних цілях використовуються антигени МБТ і, зокрема, такі: ЕСАТ-6 – це ранній секретований антиген, CFP-10 – це білок культурального фільтрату і TB7.7.
Попередня БЦЖ-вакцинація не впливає на результати інтерферонових тестів. Набори, які застосовуються <clears throat> для використання тесту ІГРА, це Квантиферон TB Gold і Квантиферон TB Gold Plus, а також набір <clears throat> T-Spot. Дуже цікава хронологія тесту Квантиферон TB Gold. Так, перша його генерація була затверджена FDA ще у 2001 році. Ще через 4 року була вже друга генерація тесту, вона з'явилась у 2005 році. Третя генерація затверджена FDA в 2007 році. І остання, четверта генерація тесту Quantiferon TB Gold Plus у 2016 році. Розглянемо з вами третю генерацію попередньо. Набір, який складається, от перед вами набір, він складається із трьох видів пробірок, а також системи для визначення гамма-інтерферону. Які це пробірки? Перша пробірка з червоною кришкою це пробірка з антигеном. Вона покрита специфічними антигенами, про які я вже говорив: ESAT 6, CFP10 і TB7.7. Друга пробірка — це мітоген, це позитивний контроль, вона вкрита неспецифічними імуностимулятором. Цей зразок використовується для підтвердження того, що імунна система пацієнта здатна реагувати на стимуляцію. І третя пробірка — це негативний контроль або нульова контрольна пробірка. Вона не покрита антигеном і використовується для визначення базового рівня гамма-інтерферону. Процедура проведення квантиферонового тесту складається з двох кроків. Крок перший — це інкубування крові і відбір. Інкубування відбувається при температурі 37 градусів на протязі 16-24 годин. Далі пробірки центрифугують і відбирають плазму. І от на другому етапі, використовуючи ІФА метод, визначають концентрацію гамма-інтерферону. Оцінка квантиферонового тесту. Ось ми бачимо, ми одержимо результати нульового контролю міжнародної одиниці на мілілітр. Ще результат — це антиген мінус нульовий контроль. Третій результат — мітоген мінус нульовий контроль. І в результаті ми можемо отримати позитивний, негативний або сумнівний результат.
Показання до призначення квантиферонового тесту. Це, безумовно, рання діагностика латентного туберкульозу, це діагностика позалегеневого туберкульозу, це підтвердження результатів реакції МАНТУ. Ну, я думаю, дуже важливо це скринінгове обстеження категорії людей з високим ризиком зараження, а саме пацієнтів з ослабленою імунною системою, а також медпрацівників та людей, що контактують з хворими на туберкульоз. І розглянемо з вами останню версію цього набору Quantiferon TB Gold Plus. Сюди додана ще одна пробірка TB2 з антигеном. Як зчитуються результати? От негативний результат, за якого пацієнт визначається здоровий, можливий за таких значень. Пробірка нульового контролю повинна бути менше 8 міжнародних одиниць на мілілітр. Пробірка з антигенами TB1, TB2 менше 0,35. Мітоген-контроль більше 0,5. І якщо вихід за межі цих даних, це вже свідчить про наявність прихованого чи активного туберкульозу. Розглянемо з вами пробірку TB1 і TB2. Так от, пробірка TB1 містить пептиди SH6 і CFP10. Вони призначені для виклику відповіді клітинного опосередкованого імунітету від CD4 Т-хелперних лімфоцитів. А пробірка TB2 відповіді від CD8 цитотоксичних Т-лімфоцитів. SH6 і CFP10 вони специфічні для CD8 Т-лімфоцитів і частіше виявляються у суб'єктів іменно з активним туберкульозом. Порівняння з латентною туберкульозною інфекцією може бути пов'язаним із нещодавним впливом мікобактерій туберкульозу. Оцінка квантиферонового тесту. І так, перед нами чотири пробірки. Експериментально ми одержуємо на апараті оптичну щільність. Ось ми бачимо нульовий контроль 0,037, пробірка з TB1 1,161, TB2 1,356 і мітоген 1,783. Ми переводимо одиниці оптичної щільності в міжнародні одиниці на мілілітр і одержимо наступні результати. Нульовий контроль 0,05, TB1 4,21, TB2 5,12 і мітоген 7,25. Ми віднімаємо від антигена нульовий контроль і отримуємо остаточні результати.
Що тут слід відзначити і що є дуже важливим? Величина виміряного рівня інтерферону гамма не може бути пов'язаною зі стадією або ступенем інфекції, рівнем імунної відповіді або ймовірністю прогресування до активного захворювання. І ось перед вами приклад результату дослідження однієї з приватних лабораторій, в якому показано наступні цифри. Ось ми бачимо нульовий контроль 0,04 міжнародних одиниць на мілілітр, референтне значення повинні бути менше 8. TB1 антиген, саме CD4 плюс 1,03, TB2 антиген CD8 плюс 0,94, референтне значення для цих пробірок повинні бути менше 0,35, і мітоген 4,71, він повинен бути більше 0,50. Який результат? Оцінка результату тесту, результат у нас позитивний. Ну і наприкінці я хотів би порівняти характеристику квантиферонового та туберкулінового шкірного тесту. Так от, квантифероновий тест <coughs> використовуються специфічні антигени. Для туберкулінового шкірного тесту низькоспецифічний туберкулін. Для квантиферонового тесту необхідно лише один візит пацієнта, для туберкулінового 2. Результат квантиферонового тесту на протязі одного дня, туберкулінового на протязі 3 днів. У квантиферонового тесту є позитивний контроль, у туберкулінового немає. Квантифероновий має високу специфічність, туберкуліновий низьку специфічність. При квантифероновому тесту немає хибно-позитивної реакції після БЦЖ, а при туберкуліновому можливо хибно-позитивна реакція. Ну і що слід сказати, квантифероновий тест – це об'єктивна інтерпретація результатів, тому що дані дають клініко-діагностична лабораторія. А туберкуліновий шкірний тест – це все-таки суб'єктивна інтерпретація результатів. Які висновки ми можемо зробити? Основні переваги квантиферонового тесту полягають у наступному. Він має високу чутливість і специфічність, це лабораторний характер дослідження, може бути використаний для будь-якої особи, при ньому немає і відсутні побічні реакції, а також немає обмежень щодо застосування. Можливо, в період гострих вірусних інфекцій або одразу після вакцинації. Дякую за увагу. На все добре.